Ес Бе У затримала агента спецслужб ер еф, який збирав розвіддані про місця дислокації та переміщення підрозділів зе ес у і тероборони, функціонування резервних аеродромів і військових полігонів на півдні Одеської області. У своїх доповідях він надавав точні координати об'єктів оборони на карті, детально описував стан об'єкту, матеріал, з якого він збудований, його призначення та використання військовими, а також інформував про чисельність особового складу і військової техніки на об'єктах, при цьому вказуючи кількість облаштованих укріплень. Окупанти в подальшому використовували цю інформацію для планування роботи диверсійних груп, масованих і прицільних ракетних обстрілів. За даними слідства, зрадником виявився місцевий мешканець, співробітник одного з державних медичних закладів. Він не приховував своїх проросійських поглядів, відверто висловлюючись у закритих телеграм-каналах, які куруються російськими спецслужбами. Пропозицію щодо співпраці з окупантами чоловік отримав після його ініціативного контакту через месенджер власного телефону з представниками спецслужб країни-агресора. Зібрані відомості зловмисник передавав через закриті канали зв'язку куратору від російських спецслужб, який координував його підривну діяльність. Спілкування з куратором відбувалося з дотриманням конспірації, бо сам коригувальник, за його словами, уникав неприємностей у держустанові. Наразі агенту повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.